Вітаю вас на моєму каналі Смачна кухня. Дуже велика подяка усім, хто підписався. Ви даєте мені впевненість в моєму початку. Усім міцного здоров'я та витримки. Так як новорічні свята ніхто не відміняв, але святкувати будемо не гучно. Настає рік водяного кроля. Нехай ця тваринка на території України не буде полохлива, а буде велетенська, з міцними лапами, з гострими зубками і кігтями. Вступ закінчений. Переходимо до приготування салата кролик. Нам потрібні такі продукти. Куряча грудка триста-триста п'ятдесят грам приблизно, чорнослив, чорнослив двісті грам, ананас консервований, п'ять штук яєць, двісті грам твердого сиру, майонез, сіль, одна морква, батон і зелень. Курячу грудку я покришила, відварену курячу грудку я покришила е, кубиками. Чорнослив порізала, чорнослив м'який, промила його і порізала. Яйця натерла на крупній терці, е, трошки майонезу і чеснику. І це все ми розмішаємо. Трошки додати. Стук-стук ложкою. Так. Ананаси кубиком, мілким кубиком покришила. І на мілкій терці, на терці натерла сир. І також на мілкій терці натерла моркву. А тепер будемо, отак я бачу кроля. <laughs> І будемо складати. Перший слой у нас буде курочка. Сюди вушки.
Тоді підрівняємо. Так, тепер сіточку з майонезу. М'ясо я солила, так що не треба його. Так, наступний чорнослив. Викладаємо. Він дуже м'який. Насипати не виходить, він м'який дуже. Тоді підрівняю все. Так, сіточку. Так, це яйця.
Так, тут промазувати не треба. Наступне у нас ананаси. Зараз позбираємо. Майонез. Так, і тепер засипаємо сирком. Засипемо сиром і тоді буду формувати. Отакий кроль у мене получився. Подивіться, він у борцовських рукавицях, з медаллю, з зубами, з великими. Ну, щоб задобрити його, я тут зелені поклала. Це перець зелений, заморожений, я його розморозила, так порізала. Тепер от залишилась у нас суміш залишилася. І я додала майонезу туди, чуть-чуть зеленої цибульки. І будемо робити, задобрювати кролика, щоб він благосклонний до нас був.
Оце так обрізаємо, щоб форму моркви придати. Кусочки накладаємо. А ви свою намазку. Це дуже на Новий рік дуже оригінальні бутерброди получаться. Свою намазку. Це у мене що від салату залишилось. І морквочки сюди, щоб не видно було салату. Так. З этого сейчас тряпку не взяла. От якраз ми покладемо пучочок у петрушечки і з чорнослива отакі цяточки зробимо на моркві. Це велике. І отак ми кролика піддабрювати будемо. Сейчас я сейчас возьму полотенце. Не підготовила. А ми зараз на тарілочку сюди покладемо.
От. Це кролику нашому, щоб він нас полюбляв, щоб він нас захищав. Він у нас такий войовничий, красивий. Зверху його, щоб краще було видно його зубки. Приготуйте на Новий рік ось таким прикрашенням салат, з таким прикрашенням кроликом. І він буде цілий рік вас оберігати. Будемо святкувати. І не забуваймо, що свято ми зобов'язані Збройним силам України. І саме перше побажання за новорічним столом, щоб повернулись додому з перемогою, а наш український народ відігріє їхні втомлені серця. За нами перемога і майбутнє України. Слава Україні!
Героям слава!